Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо банано-кокосовий пиріг. Вологий, м'який та ніжний, з інтенсивним ароматом кокоса. Цей простий рецепт стане вам у пригоді та врятує тоді, коли потрібно щось досить просте, але неймовірно смачне. Друзі, а якщо вам сподобається цей пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Кокосову стружку висипаємо у форму і ставимо у розігріту духовку на 5 хвилин. Запікаємо до золотистого кольору. До м'якого вершкового масла додаємо цукор і збиваємо до світлої маси. Потім додаємо по одному яйця. Продовжуємо збивати ще кілька хвилин. Банани очистимо від шкірки і розминаємо виделкою до стану пюре. Додаємо молоко. Все перемішаємо до однорідності і додаємо до тіста. Перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Додаємо дрібку солі і 75 грамів запеченої кокосової стружки. 50 грамів залишимо для прикраси. Все перемішаємо до однорідності і тісто готове.
В мене ось така квадратна форма розміром 18 на 18 см. Змащуємо її вершковим маслом і виливаємо сюди тісто. Розрівняємо його по всій формі і ставимо випікатися в попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 50 хвилин. На готовність, як завжди, перевіряємо зубочисткою. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути, а потім обережно перекладаємо з форми на сервірувальну тарілку. Для прикраси можна посипати пиріг цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом, а зверху прикрасити кокосовою стружкою. Я вирішила змішати більше половини кокосової стружки, яка в мене залишилася, з вишневим сиропом і змащую поверхню пирога. А зверху посипаю залишками кокосової стружки. Друзі, спробуйте, це дуже смачно! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!